Вітаю вас, друзі! Нарешті стало відомо, чому ж насправді Пригожин намагався організувати переворот у так званій Росії. І відповідь дуже проста: через гроші.
Первое – это деньги.
То, можливо, від нього просто відкупилися? У будь-якому разі російській владі більше немає за що переживати, адже тепер усе буде інакше, чи ні?
По итогам мятежа уже сейчас можно сказать, что ничего не изменилось.
Ну, насправді дещо у них таки змінилося. Наприклад, російські федеральні канали почали максимально мочити вагнерівців.
По поводу созданного мифа о максимальной эффективности частной военной компании «Вагнер».
Так що тепер то точно для так званої Росії, для Владіміра Путіна усе буде дуже добре, і головне, ніхто нікуди знову не втече.
Все смылись. Эти трусливые мокрицы,
Як відомо, за Москву росіяни готові були битися до останнього, особливо їхні еліти.
они все удрали из Москвы. Все. Все. Просто все. Включая нашего президента.
З'ясувалося, що найбільшими ворогами російської влади є банальний страх та алкоголізм.
Удрал командующий Росгвардией господин Золотов, который тут.
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Неизвестно, куда девался Дмитрий Медведев. Кто-то говорит, что он не удрал, потому что напился.
Знищувати Пригожина фізично, принаймні станом на зараз, Владімір Путін побоявся, тому що це викликало б велике невдоволення серед вагнерівців і частини російської армії, і тоді ситуація могла би стати миттєво для нього набагато гіршою. Тому російська влада пішла трошки іншим шляхом. Пригожина іще знищать, але пізніше, а поки його почали роздягати максимально. І триває дискредитаційна кампанія на російському телебаченні проти вагнерівців. До речі, за дискредитацію Вагнера є стаття на так званій Росії. От подивіться, отак російське телебачення розповідало про подвіги російської армії під час знищення Маріуполя.
Войска Минобороны, чеченские подразделения Росгвардии, батальоны «Спарта» и «Сомали» освободили Мариуполь за 71 день.
А ось отак вони розповідають про вагнерівців та Бахмут. Виявляється, Бахмут взагалі не мав жодного значення для Росії.
И не самый важный с точки зрения всего фронта Артемовск. ЧВК «Вагнер» брали 224 дня.
Так, неважливим абсолютно Бахмут називають ті самі російські пропагандисти, які буквально іще місяць тому розповідали, що він стратегічно важливий.
Итак, Артемовск освобожден. Успех стратегической важности. Владимир Путин поздравляет штурмовые отряды «Вагнер».
Зараз же усе змінилося. Вагнерівці для росіян перестають бути героями, тепер вони банальні зрадники, а Владімір Путін більше нікого не вітає. Путін боїться, що його підірвуть. Саме тому позавчора його охорона шукала вибухівку у Москві під мостами.
Підключилися до цькування Пригожина та вагнерівців і інші російські пропагандисти, до прикладу, чоловік Сімоньян. Він натякає, що наче як вагнерівці взагалі могли співпрацювати із Україною, бо по них не били.
Почему, например, ни один Storm Shadow, ни один Хаймарс никогда не прилетал в расположение вагнеровцев?
Як відомо, якщо ви хочете дізнатися, чи брешуть російські пропагандисти, то треба просто з'ясувати, чи відкривають вони рота. І так само сталося у цій ситуації, тому що по вагнерівцях били хаймарсами. До прикладу, у серпні минулого року у Попасній прилетіло чітко у їхню базу, і тоді, до речі, мало не подох Пригожин. А от чим дійсно не били по вагнерівцях, так це ракетами Storm Shadow, і то тільки тому, що вони у нас з'явилися нещодавно. Словом, на так званій Росії зараз активно триває кампанія із дискредитації Пригожина та вагнерівців. Включилися абсолютно усі помийки. У той самий час Пригожин позбувається своїх медіаактивів. У нього їх хотіла забрати російська влада, а він вирішив їх просто знищити. Ось, наприклад, заява директора одного із його медіахолдингів. Він, до речі, зізнається у тому, що саме Пригожин створював ботоферми.
Первые комментаторы выходили в СМИ, работая против оппозиционеров Алексея Навального и остальных представителей оппозиции, которые всерьез пытались разрушить нашу с вами страну.
Тепер їхню страну намагався знищити сам Пригожин, а російська влада у відповідь буде поступово, по шматочках, знищувати самого Пригожина, а тому він вирішив знищити цей медіаактив.
Мы закрываемся и уходим из информационной повестки страны. Вместе с нами закрывается и уходит медиагруппа «Патриот».
Дуже цікава ситуація вимальовується, і якщо Пригожин не знищить Владіміра Путіна, то тоді Владімір Путін поступово буде знищувати його та його оточення. Я у цьому впевнений. А самі вагнерівці записують жалісливі відеозвернення, у яких себе порівнюють із собаками, яких захотіли пристрелити.
У вас, знаешь, есть верная собака, вы ей дали задачу, она ее выполнила. И сидит в будке, зализывает раны. И вот хозяин ее решил просто подойти и пристрелить. Просто решили уничтожить.
Правда, при поганій грі вони усе одно намагаються робити хорошу міну, мовляв, усе іще не закінчено, і не просто так вагнерівці переїздять до Білорусі.
Это ЧВК «Вагнер» в Беларуси. Пускай теперь все гадают, чем мы там будем заниматься.
До речі, про Білорусь з'явилися супутникові знімки, на яких видно, що на території однієї із покинутих військових частин розставляють намети, і там, наче як мають мешкати вагнерівці, щоби, за словами Лукашенка, навчати білоруську армію.
Это бесценно.
Вот это нам от вагнеровцев надо взять.
Я не думаю, що на найближче майбутнє буде існувати якась серйозна загроза з боку Білорусі, хоча у наш час не можна бути впевненим на 100% абсолютно ні в чому. Але якщо Вагнер залишиться далі, буде існувати, якщо буде існувати Пригожин і ті люди, які за ним стояли, то це означає, що далі Владіміра Путіна можуть чекати іще великі й великі сюрпризи.
Вы фактически провоцируете следующие мятежи. Вы что, думаете, на этом кончится? Вся армия вас ненавидит.
І про російську армію це, до речі, частково принаймні правда.
Вот наш остаток из 150.
Російські зеки, які зараз є частиною російської армії і входять до підрозділів «Шторм Зет», записали відео, у якому розповіли про вже знайомі вагнерівцям проблеми.
Нам не поставлялось БК. Нам не поставлялись ни вода, ни продукты питания. Не вывозились трехсотые. До сих пор там гниют двухсотые.
Ситуація прекрасна, а іще краще, що вони за півкроку до бунту і кажуть, що не будуть виконувати накази.
Мы отказываемся дальше идти выполнять боевые задачи по ряду причин, которые мы обратились в обращении.
Але проти цих зеків виступили інші зеки і стали цим зекам погрожувати, і, сподіваюся, вони наб'ють таки стрілку та повбивають одне одного.
Позывной мой Буря. Если я в чем-то обманул, пусть скажут мужики.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Нам дается зарплата, нас кормят на убой, понял?
Тенденція досить непогана. Росіяни сперечаються із росіянами, росіяни погрожують росіянам, і я впевнений, росіяни іще будуть вбивати росіян, але продовжують ліквідовувати російських загарбників на нашій землі і Збройні сили України. Учора було завдано ракетних ударів по російських загарбниках у тимчасово окупованому Бердянську. Колаборант Рогов написав, що насправді усе збила російська протиповітряна оборона, і прикріпив відео, де видно, що влучання насправді були. Офіційних повідомлень про те, чим же відпрацювали, не було, але, судячи зі знімків, які публікують росіяни із місця подій, можливо, працювали саме ті ракети Storm Shadow.
Аббревиатуру которого, видимо, СС.
А тепер я нагадаю, друзі, про те, із ким ми маємо справу. Просто порівняйте, ми б'ємо чітко по російських загарбниках, по тих, хто прийшов на нашу землю зі зброєю в руках, а росіяни завдають спеціально ударів по цивільних об'єктах, як от днями у Краматорську, і радіють цьому та обіцяють бити по цивільних об'єктах іще.
Если мы будем обнаруживать вот такие Собрания наподобие того, что было вот тут на днях в Краматорске, мы будем их уничтожать, потому что это люди, которые объявили нам войну.
Відповідно, нам із вами не варто просто сподіватися на повстання, перевороти на так званій Росії. Нам треба посилювати військо, щоби наше військо знищувало якомога більше окупантів на нашій землі.